Це, короче, поняли, рубрика «Нефиг спать». 6 ранку, неділя. Сьогодні неділя. 6 ранку. А, боляче. Ж, Мотя. Ж. Не видно. Ж. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось рука, яка зараз нападе. Як би його так зробити, щоб було видно? Ай, ай, ось, ось, Моть. Ах ти ж читуля, ах ти ж читуля. Отже, пш. Так, ця рука пропала, все, опа, опа. Залишилась тільки ця. Моть, 6 ранку, ти вже поїла, я вже тебе погодувала. Вирубайся спать. Дай мені трошки поспати. Ай-яй. Ай-яй, мамі боля. Мама плаче. Тебе пофиг, да? Мене Мотя обидела. Мені Мотя не дає спать. Мотя обіжає маму. Тобі стидно? Фіг там. Тобі не буває стидно. Ти маленька обезьяка. Маленька обезьяка. Ти знайшла другу руку. Нет, її там нема, все. Ти її відкусила. Все, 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 все. Ти відкусила руку, все. Ах ти! Гада, гада. Конечно, вкусна косточка, да? Смачна? Коржатина. Три-ти-ти, три-ти-ти. Кажу, мам, що це за звуки? Що це за звуки ти іздаєш? <laughs> Чого ти кусаєшся, ти? Ти бізяка. А що ти мене розкриваєш? Ні, я не хочу вставати ще. Я вже тебе погодувала, все, Мотька. <laughs> Ти вже і погуляла, і погодувалась. Ні, не стяскуй з мене одіяло. Ні, не можна то робити. Я хочу ще трошки полежати. Ну, нормальні люди сплять і такі. <laughs> Все, капець. Як можна вижити в цій сім'ї? Як можна вижити в цій все? Не стаскуй з мене діла, хоч ти тресні, гляньте. Знаєте, що вона робить? Що робить бібізяка мала? Так, іди в баню, все. Мама спать. Мама не хоче спати? Мама шутить, да? Скажи, Все, все, все. Все. Все, заспокойся, заспокойся. Давай я тебе зачухаю. От ти мій ёжик маленький. Ти моя красопетка. Ага, тебе не так просто взять, да? Скажи, це ж тобі не вівчарки. Ага. Що там? Що там? Що там? Ти невгамовне корженя. Щоб ти жила 300 лет? Щоб ти 300 лет жила? Мотя. Я сказала, я не хочу вставати, понятно? Я не хочу ще вставати, я хочу ще полежати. Ти вже пішла, погуляла, поїла, попісяла, покакала. Ну, я тільки каву попила. І хочу трошки полежати. Шоста ранку, Мотя, шоста ранку. Як можна з тобою жити нормально? Я тебе комусь віддам, чуєш, мала? Моть. Мотя. Ау. Що там? Що там? Корженя. Оце такі коржі. Оце такі заносливі коржі. Оце такі. О, отак, отак. Да. Оце, оце. Шоста ранку, шоста. До скількох ти будеш біситись? Ай, боляче. Мамі боляче, ти подивися, ти мені погризла всі руки. Ах ти ж коза. Ах ти ж коза, маленький прутик. <laughs> Оце прикиньте, оце кожного ранку у вихідний. Вона в робочий день, я коли збираюся на роботу, вона собі спокійненько лягає спать, а в вихідний день вона мені оце кожен раз оце таке мочить. Її ж виробити неможливо. Не треба одеяло тянуть. Не треба одеяло тянуть. Я сказала, не треба мене розкривати. <laughs> Читулька, читулька. Що ти клацаєш там своїми челюстями? Ах ти, ах ти, ах ти. Все, я буду плакать, Моть, я буду плакать. Все, все, сейчас тебе такая. Не кусайся ти. Обезьяна. Моть, Мотя. Так. Давай поспілкуємось, давай поспілкуємось. Ти ж хороший коржик, давай я тебе заглажу. От моя дівчинка. Все, все, спать, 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 спать. Спать. Ага. Люлі, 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 лю, люлі, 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 лю. А ця така вухами шевелить і думає, ти тут не люлюкай, а давай вставай, бо я хочу гратися. Ні, нормально. Зачухується.
У мене донька, коли мала була, я її тут чухала, і вона засинала. Ну, давай на тобі перевіримо. О, нормально работает, да? А нічого, що ти заснула з пальцем в пащі? З моїм пальцем в пащі, ні? Нормально? Тобі хорошо? Ага. Дальше? Давай, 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 почухай, почухай. Ой, да, о, да. Все ради тебе. Аби ти спала тільки, детка, аби ти спала. От, манюня, мамина. Мамин ёжик такий хороший. От так ось. Да, люлю-люля. Хай люди подивляться на тебе, понімаєш, яке ти ото чумачече. От ти моя маленька. Мамина девочка така, о, косуня. Закривай, закривай глазки, давай. Давай. Засинають оченята, давай. Отак, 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 люлечки, люлечки. Що таке? Я щас вкушу, я щас вкушу. Я бачу, що ти хочеш зробити. Що? Да, Маню. Манюня, Манюня. Сейчас тебе зачухаю. Наверно. Корж. Вот ты моя красавица. Мамина красунечка. Мамі ніфіга не дає поспать, да? Мама не хоче спать совсем, да? Да, мама не хоче спать. Ой, так, засипай, засипай. <laughs> То сейчас зачухаю все одно, давай. Ну, зараз перевіримо, зачухаю чи ні. А отут, отут, отак. Отак, отак. Спадки хочеться. О, давай. Отак. Носик. Моть, вже почти була на фінішу. Давай. Спи. Скажи, зачухай, зачухай, все одно сейчас дам тирі, да? От ти хитрожопий корж. Чё, ты выспалась? Прекрасно прям. Прям отлично, понимаешь? Мені прям нравится, яка ти комфортна собачка. З тобою можна і виспатися, <clears throat> і все переробити. І не вбитися, коли ти бігаєш під ногами. І не отримати інсульт, коли тебе зовеш, а ти тупо відморажуєшся і ти не відзиваєшся. Ти тупо комфортна собака, тупо комфортна собака. Моть, я тобі кажу, кращих за тебе от просто немає, немає. Ти такий позитивчик для мого здоров'я, <laughs> що в мене скоро точно інсульт хватить.
Ой, короче, оце таке, люди добрі, оце таке, люди добрі. Зрозуміли? Оце, короче, шоста ранку, шоста ранку. Вона вже поїла, вона вже погуляла, вона вже попісила, покакала, і їй треба зі мною побіситися. Вона не дає спати, от не дає. Її зачухати неможливо, а! Зачухати неможливо і вмовити теж. Їй хочеться, то, значить, всі встали і погнали, бо Мотя вже спати не хоче. Да? А що ти корчиш себе на камеру? Побачила камеру і корчиш себе ото ідеалку. А? Хто тут такий малий противний, га? Мотя, Мотя, подивись, хто там є. Моть, ау, Мотя. Моть. Ти моя девочка. Угу. Я не знаю, цю дівчинку вкласти просто неможливо. Ні. Тим паче, що зараз світло, вона як той попугайчик. Світло вимкнеш, вона спить. А коли світло є, то це капець, це капець. Тільки сонце всходить, Мотя, Мотя на ногах. Все. Да. О. Привіт. Кажи, всім доброго ранку, нефиг спать. Проспите життя. <laughs>